Доброго дня! Тема уроку «Які рослини і тварини населяють степову зону?». Пригадайте, у чому особливості природи у степовій зоні? Якщо при слові «ліс» в уяві виникають дерева, то коли лунає слово «степ», перед очима постають безмежні простори, укриті трав'янистою рослинністю. Для степу характерне безлісся. У первісних природних цілинних степах переважають посухостійкі, трав'янисті багаторічні рослини. Мандруючи з півночі на південь, можна помітити, як сухість степу посилюється. Отож усі степові рослини, хоча й по-різному, але пристосувалися до нестачі вологи. Серед степової рослинності найбільше злаків – ковили, типчаків, тонконога, костриці, житняку. Злаки – велика родина рослин, що налічує понад вісім тисяч видів, до якої належать трави, деякі з них деревоподібні, бамбук, а також культурні рослини – пшениця, жито, ячмінь, кукурудза. Чи знаєш ти, особливості ковили цієї оригінальної рослини є квітки з опушеними білуватими ніжними волосками. У народі їх називають сріблястими косами. Знавці стверджують, що серед усіх злакових рослин світу ковила найгарніша, тому люди рвуть шовковисту рослину цілими оберемками, щоб складати з неї сухі букети, а це призводить до її зникнення. До степових рослин належать перекотиполе, миколайчики, шавлія, полин, деревій, конюшина, оман, кермек, а також катран – розкішна рослина з родини капустяних. Дикорослі степові волошки та гвоздики занесені в Червону книгу України. Багато з них мають потужні кореневі системи, щоб досягти води з великої глибини.
Інші рослини накопичують дорогоцінну вологу в соковитих підземних пагонах, цибулинах і кореневищах, як тюльпани, крокуси, півники, півонія, воронець, горицвіт. Усі вони мають дуже гарні квіти, зацвітають навесні і знищуються людьми нещадно, тому їх також занесли в Червону книгу України. Тваринний світ степів. Тваринний світ степів утворюють головним чином рослиноїдні види – ховрах, бабак, хом'як, полівка, миша. Від літньої спеки вони ховаються в норах. На них із зайців-русаків полюють вовки, лисиці, борсуки, тхори. Є у степах дикий кабан і козуля. Із птахів поширені жайворонок, перепілка, куріпка, чайка, лелека білий, а також трапляються яскраво забарвлена ракша, журавель, орел степовий, хохітва, дрохва – найбільший в Україні птах, який переважно бігає, а не літає. Типовими степовими плазунами є полоз жовтобрюхий, гадюка степова. Багато тут ящірок, а серед них ящірка зелена. З комах численні озима совка, буряковий довгоносик, клоп, шкідлива черепашка. Є на Азово-Чорноморському узбережжі поруч із степовими водяться болотяні й водоплавні тварини. Із птахів характерні мартини, крячки, чаплі сірі і білі, норці, качки, а також гніздяться лебідь, шипун і пелікан. На сьогодні цілинні степи майже повністю розорані, лише окремі ділянки диких неосвоєних людиною степів зберігаються переважно в заповідниках. До них належать Асканія Нова, Чорноморський, Дунайські плавні, Луганський природний заповідник, Український степовий, Єланецький степ, а також природні національні парки Азово-Сиваський та Святі Гори.